Всім привіт! І до нас дійшла та історія, коли металобрухт почали здавати бабло, бабло. Дивіться, радянських копійок скільки приніс чоловік. Все посортовано. Я думаю, тут вибирати точно нема що. Все вже вибрано. Ну, такі монети якби не рідкість, їх то й носять. А от дивіться, є ювелірка. Можна буде ще переглянути. А така річ до нас заїхала вперше. Нормально? Правда, варіант дві тисячі перший, дві тисячі третій рік. Тобто два роки тут є, перший і третій, інакших нема. І людині вийшло на чотирьох кілограмах сто гривень заробити, сто двадцять гривень більше, ніж номіналу. Так що, якось так. Всім пока.